З'ЄДНАННЯ СОНЦЯ І МЕРКУРІЯ В ЗНАКУ СТРІЛЕЦЬ. АСТРО і ТАРО-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 6 грудня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі Меркурій і Сонце? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, нові знайомства або освіту, або якісь новини. А Сонце – це наша така унікальна сторона, наша індивідуальна, скажімо так, також сторона. А також Сонце у нас про досягнення в особистому плані. А Стрілець, де вони з'єднуються, про розширення внутрішніх або зовнішніх горизонтів, про подорожі, про дітей, про освіту, про все закордонне, я б сказав. Тому, відповідно, ось ці енергії, по цим енергіям ми будемо отримувати дуже приємні новини. Відповідно, цей проміжок часу, особливо 6 число, може принести ясність через надходження якоїсь інформації. Дуже важливі, я б сказав, щасливі новини, адже Стрільцем управляє Юпітер, планета щастя, я б сказав, найкраща планета з усіх. І, відповідно, тут повинні бути дуже хороші новини по той сектору, про який ми будемо далі розмовляти. Для кожного знаку це буде окрема історія. Також новини можуть бути за дітей, за навчання або за подорожі. Період такої великої, я б сказав, активності у вивченні якоїсь інформації. Знову ж таки, розширюємо свій світогляд. Відповідно, тут може багато кого потягнути, дізнати щось нове. Про будь-яку сферу, от вивчити якусь інформацію. Може бути як варіант вдале знайомство або укладання якогось договору, початок співпраці, особливо якщо там це якісь іноземні компанії, клієнти, інвестори, тобто якщо ви працюєте там в іноземній компанії, або може просто як варіант буде така історія, що в ваше життя прийде людина, з якою ви почнете будувати стосунки, наприклад, іноземець. Як варіант, дуже сприятливий день для прийняття рішень в контексті особистого саморозвитку або покращення себе. Знову ж таки, розширення оцих кордонів іде. Як варіант, це може бути відвідування заходів, все, що пов'язане з освітою, подорожами, дітьми, іноземством в якомусь форматі, релігійні якісь заходи можуть бути. Покупка білетів може бути як варіант. В негативі цей проміжок часу може дати завищені якісь очікування від можливостей, які вам можуть надійти в цей проміжок часу, небажання поступатись через знаєте, через от свої якісь ідеали та йти на якісь компроміси. Вірогідність повірити в щось нереалістичне також дуже велика. Ну, знаєте, я б сказав так, вірогідність повірити в якісь такі, знаєте, от нереалістичні, може, або самі такі дурні ідеї. Капризність може виникати, адже у нас стрілець відповідає за дітей, відповідно, ця дитяча така позиція, вона може превалювати. Дитяча інфантильність, я б сказав. Може потягнути на солодке дуже сильно, або на задоволення в будь-якому форматі, в неконтрольованих межах. Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде 9-й сектор гороскопу, сектор Юпітера і Стрільця. Відповідно, для вас це дуже благоприємний період. По цьому сектору у нас ідуть документи і судові процеси. Відповідно, як варіант, це може бути якась щаслива новина, інформація в контексті того, що там, не знаю, виграли судовий процес, може вам запропонують подати позов на якусь там компанію або там ще за якусь там ситуацію, яка відбувається. Відповідно, ви отримаєте бажані результати і дуже швидко. І якщо там буде така можливість, я б рекомендував би це робити. Це може бути підписання якогось нового трудового договору, або там, я не знаю, пропозиція якоїсь співпраці, колаборації на офіційному, скажімо так, рівні. Будинок подорожей, відповідно, тут точно або вам захочеться кудись поїхати відпочити, або вам прийде пропозиція від інших людей, тому що Меркурій нас за це відповідає, або по факту буде в цей проміжок часу поїздка кудись. Як варіант, це може бути навіть переїзд кудись, або ви загоритесь ідеєю, що от хочете, скажімо так, ну це може бути навіть з квартири на квартиру, тобто хочу краще мати квартиру з більш комфортнішими умовами, і будете щось робити для того, щоб переїхати. Офіційні стосунки, ну як варіант, тут може бути якась щаслива подія у вас з вашим партнером, або як варіант вам запропонують руку і серце в цей день, або плюс-мінус там один тиждень. Розумієте, да? Будинок мрії, і тут як варіант може точно у вас з'явитися якась нова мрія, от повірите в щось, загоритесь, і як варіант почнете щось для цього робити. Іноземці також тут ідуть, ну як варіант там може бути знайомство з іноземцем, те, що я казав, або це може бути як варіант історія іноземний інвестор, іноземний клієнт, от щось іноземне точно повинно прийти. Будинок освіти, як варіант, тут або можуть бути щасливі новини, якщо ви навчаєтесь, там, здали екзамен, вступили, отримали документи, якась щаслива подія там за вашого викладача або одногрупника. Ну, в такому форматі також може програтися. Як варіант, це може бути історія пов'язана з Ну, не знаю, загоритесь бажанням піти навчатись, там, перекваліфікація, підвищення кваліфікації, а може з'явиться ідея там вивчати англійську мову, все зарубіжне, або там цифрові якісь технології. Ну, тобто ось ця історія, вона потенційно точно може давати про себе знати. Ну і давайте карту пораду. Якісь новини тут прям точно по цим пунктам точно можуть прийти. Карта порада для вас на цей проміжок часу. Карта імператриця випадає! Клас! Венера управляє цією картою. Відповідно, Венера у нас про фундаментальність, про стабільність, про доходи, витрати і, я б сказав, про партнерські стосунки. Як варіант, тут якась щаслива подія може бути в партнерських стосунках. Знову ж таки, з'являться партнерські стосунки, потенційно людина, з якою можна будувати стосунки. Новини, які стосовно мами, можуть бути, або місце, де ви живете, або де хотіли б жити, як варіант, враховуючи те, що я вже казав. Як варіант, от ця карта, вона дає плодородія, рост, розвиття, от збільшення того, що у вас є, в XX100 від того, що ви хотіли, але тут можете мати ще набагато більше. Відповідно, тут якісь потенційно повинні бути, як варіант, тут може бути інвестиція, наприклад, от в свою якусь мрію. Тобто зробите перший крок, приймете рішення, або може з'явиться якась можливість, яка посприяє в тому, щоб отримати вашу мрію, про яку ви давно думали, і нарешті от пожинати ці плоди. Фінанси можуть по цій карті надійти. До речі, це може бути там ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія. Но опять же, у нас зараз Меркурій ретроградний, відповідно, я б рекомендував би все ж таки подумати перед тим, як це робити. Не бажано, краще після ретроградного Меркурія. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде п'ятий сектор гороскопу. Кохані люди, діти, хобі і задоволення. Ну тут 100% може бути історія, що ви можете загорітися якимось хобі або увліченням, про яке давно мріяли. Оскільки у нас Меркурій ретроградний, то це, скоріш за все, буде пов'язано з чимось з минулого. Ще раз повторюсь. А може, ви нарешті от з'явиться можливість побачити для себе ідеальний варіант там, вчителя, у якого можна навчатися, там, не знаю, йога, медитації, там, вишивка бісером або ще якась історія. Будинок задоволення, п'ятий сектор, ваш сектор, відповідно, тут потенційно можуть бути такі моменти, що, наприклад, якесь святкування, може, вас запросять, або от якась у когось буде щаслива подія, що трапилось вже давно, але ви про це дізнаєтесь тільки зараз і будете там, наприклад, когось вітати, там, їхати на якусь вечірку, день народження, весілля, от якось в такому форматі. А діти, ну то як варіант тут може бути, якщо давно хотіли завагітніти, то тут є можливість на це. А якщо думали, я навіть сказав, що якщо не думали про дитину, то тут може бути така ідея, а може треба вже заводити дитину. А може бути історія, що якісь будуть щасливі події у вашої дитини відбуватися, і ви про них тільки зараз дізнаєтесь. Як варіант, якщо там вона вже доросла, вона вам щось розкаже, там якісь досягнення, наприклад, от просто новина щаслива. Може, там ваша дитина отримає хорошу оцінку, або там, В школі її похвалять. Ну, тобто, щось в неї відбудеться, про що ви просто дізнаєтесь. Тобто, це безпосередньо вас якось не буде, до вас не буде якось дотично. Це може бути, як варіант, історія з коханими людьми. Ну, тут щасливе знайомство, як варіант, це може бути іноземець, точно є. Але оскільки Меркурій ретроградний, майте на увазі, що, скоріш за все, це буде історія на певний проміжок, тобто недовготривала історія. Але красивий-красивий роман. А це може бути людина за статусом вище, ніж ви, в хорошому такому положенні. Може, ви в подружжі з кимось познайомитесь. Це може бути історія, що ваша кохана людина нарешті зробить вам пропозицію руки і серця. Давно думала про це, і зараз буде ця історія. Може, ви повернетесь до вирішення якогось питання з вашою коханою людиною, і тут нарешті будуть якісь результати. Або, може, там, не знаю, типу, ваша кохана людина скаже, що вона там до вас якось приїжджає, або кудись запропонує вам кудись поїхати, куди ви давно мріяли, ну, як поїхати там разом, або там, не знаю, навіть самі. Тому якось так. Давайте карту пораду для вас дістанемо, подивимося, що там ще картішки скажуть. Шістка кубків. Ну тут як варіант, шістка кубків може давати відновлення стосунків з минулого, прояв колишніх тут може бути, або якась новина за людину, з якою ви раніше були в стосунках, наприклад. Не знаю, що з нею відбудеться, і просто порадуєтесь за неї, як варіант. Це може бути як варіант історія, що ви там, наприклад, хотіли якийсь подарунок в минулому, і ви якось там намікали своєму кавалеру або там своїй мадам, мадемуазель, і по цій карті ну, ваш партнер от в цей проміжок часу зробить для вас оцю приємну історію. Знову ж таки, це може бути повернення до якихось хобі, якими, може, ви раніше займалися, і зараз знайдете кращого вчителя або кращу групу, де можна навчатися. Тобто ця історія також може бути дотична, розумієте, да? Така карта от минулого, якихось згадок, може вас потягне проявитися до когось з минулого, написати, запитати, як справи. Доволі таки можлива ця історія. Ну і як варіант, ще раз повторюся, ну мені здається, тут от прям колишні точно можуть якось муляти у вас цей проміжок часу і дати про себе знати. Як варіант, це може бути нова людина, але про цій карті такий романтичний буде період, але в дуже несерйозному форматі по цій карті, тому що така дитяча карта, тому як варіант. Далі у нас ідуть стрільці. Ну, для стрільців це перший сектор гороскопу, будинок починань. І у нас перший сектор робить ось до сьомого сектора партнерських стосунків. І оскільки у нас Меркурій зараз ретроградний, то потенційно те, що колишні можуть проявитися, попросити відновити стосунки, зробити пропозицію навіть, не знаю, там, або там, ну, це може бути як варіант, просто ви дізнаєтесь якусь інформацію, тобто якась щаслива подія трапиться у вашого партнера, з яким ви раніше зустрічалися. Але потенціал на те, що може бути знайомство, навіть знайомство, наприклад, з новою людиною, є. Але оскільки Меркурій, ще раз повторюся, ретроградний, це, скоріше за все, буде в недовготривалому форматі. Як варіант, знову ж таки, у нас стрілець про дітей, і, відповідно, тут може бути вагітність. Може, як варіант, ви задумаєтесь тільки за це, коли раніше про це навіть не думали. Здоров'я і краса. Тут, скоріш за все, можуть, знову ж таки, з'явитись у вас дуже класні можливості, щоб якось покращити свій зовнішній стан, вийти на якийсь, не знаю, новий рівень, не знаю, внешне. Як варіант, це може бути історія, що там, наприклад, ви давно думали зайнятися зубами, або там щось, ну, зовнішнє пов'язано, то тут, скоріш за все, або ви раптово якось наткнетесь на якусь рекламу, оголошення, або там якась сторінка в Інстаграм, Тікток попадеться, коли ви побачите, о, класний лікар, треба йти на консультацію, треба консультуватися, це точно знак. І тут, скоріш за все, це дуже хороша історія. Єдине, що я рекомендував би до 15 грудня, поки у нас ретро Меркурій, не робити, тобто шукати, ну, там, питати, там, ставити дату, але от безпосередньо не йти на якусь процедуру. Характер у вас може змінитися, ви якось можете більше, от, опять же, зайнятися яким-то самопогруженням, от якось більше в собі, про себе, якось от в самопізнання, там, в розвиток якийсь уйти, вдаритись, в відпочинок, як варіант. Або ви тут можете якось дуже сильно от хотіти допомагати іншим людям, якось ділитися якимись порадами, настановами. Головне, щоб ця історія тут по цьому сектору не була в такому, я б сказав, переізбитку. От з якимись починаннями, може ви там хотіли бізнес відкривати, або там ще якась історія. І тут, скоріш за все, можуть бути якісь або благоприємні ситуації, або те, що ви не почали в минулому, тому що, знову ж таки, Меркурій у нас ретроградний. Відповідно, це може бути така історія, або, як варіант, це може бути момент, що вам хтось в цьому посприяє. Знайомство з іноземцем, можливо, в любовному форматі, або там якісь клієнти іноземні приїдуть нові, або укладання договору буде, іноземну роботу запропонують, або, як варіант, може, почнете навчатися, не знаю, або якісь хороші новини стосовно освіти, там, де ви вже навчаєтеся, як варіант. Тут у вас перший сектор, він може прям затрагувати практично все, от все, що стосується будь-яких починань. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Карта помірність випадає. Ну, карта помірність, а зазвичай вона показує, коли все плавно, все стабільно тече своїм чередом і ніяких таких змін немає. Як варіант, це може стосуватися Здоров'я, особливо харчування. І тут якісь зміни можуть відбутися в цьому форматі. Як варіант, по цій карті можуть з'явитися, наприклад, якісь можливості щось розпочати, щасливі якісь події. Але дивіться, по цій карті я б рекомендував би вам мати витримку і терпіння, обдумати, чекати, поки оці емоції вони осядуть, і тільки потім приймати рішення. Як варіант, може навпаки не затягувати з прийняттям рішення, не пускати якісь процеси на самотьок. Тобто не боятися хвататися за можливість, яка потенційно буде. Як варіант, карта помірність може давати історію, там, не знаю, дві роботи, два кавалера проявиться, ну от щось якось в такому форматі теж може бути. Ну, тобто прийдеться балансувати якось, ну, жонглірувати, грубо кажучи. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал в закат.